Так, всім привіт. Вчора виставляв відео, що був в апеляційному суді і в Печерському суді. Подавав скарги по поводу того, що суддя Печерського суду якісь робить зухвалі дії, затягує, сприяє затягуванню моїх скарг, тобто покриванню фактів моїй скарзі. Тому безпосередньо на неї подав скаргу, дізнався при тому, що вона якось вже рік тому мала аналогічну справу відкриту проти неї, тому дав завдання, як кажуть, апеляційному суду ну, дати мені конкретну відповідь, що ж це таке, типа, чи має право ця суддя проводити слідство по аналогічних справах, і чи законні її отакі дії. Це одне. А хотів би зараз подякувати дуже своїм колегам і підписчикам уважним, і які мені скинули номер законопроекту за 17 рік, номер 449 від президента України, і в якому вказано, що Печерський районний суд разом з іншими районними судами були анульовані, а на їхньому місці утворені та якби Печерський окружний там суд, там з додатковими назвами, це все в законопроекті вказано, та якби там на місці тому, тому що юридична адреса там зовсім інша, не та, що не на Володимирське. І сьогодні, якось, як кажуть, по відношенню до того, що були в планах оскаржувати рішення суду, а вже зараз плани помінялись, тому що дізнався, що, оказується, я подавав незаконну якусь організацію, і ця організація виносить рішення. І от цікаво, як зараз додаток, як кажуть, добавлю нововиявлені обставини, що ж це таке, чому от в нас в столиці стоїть здання, в якому хтось представляється ліквідованими судами, дають якісь рішення, ухвали, які просто інші так звані правоохоронні органи, комерційні оці організації повністю ігнорують. І виходить так, що рішення якесь хтось видає незаконне, ми, якщо його приймаємо і далі оскаржуємо, тобто ми його якби признаємо, виходить. І в такому ракурсі виходить, що апеляційний суд, Генеральна прокуратура, всі друг друга признають, тобто якось так, от буду виясняти, що ж це за прикол такий відбувається. Тобто я подаю скаргу на якийсь злочин в незаконну, тобто анульовану організацію, а організація видає якісь мені папірці з ухвалими такими порушеннями. Я подаю далі в апеляційний суд. І от зараз буду якось от з тими нововиявленими обставинами питати в апеляційного суда, що ж це таке відбувається, бо тому що якось от зранку став, в голові не До кінця складаю, як кажуть, всі от получену інформацію, щоб якось більш доцільніше оцей момент з'ясувати, тому що просто дивує, зайнявся взагалі одним, типу, зайнявся там скаргою проти себе, злочином, який вчинили якісь там службовці, так звані фірм СБУ і БЕП, і зайнявся питанням по поводу ОСББ, там беззаконня чинить, і плюс підпольними казино, тобто все нелегально. І оказується, я звертаюсь, теж установи нелегальні. Тобто, от буду шукати, де ж ці легальні установи, щоб якось доцільно вийти до суті. Тому вибачайте, що розмова теж в мене така запутана, бо в голові все путаниця. Буду оці моменти більш детально виясняти і обов'язково оприлюднювати, тому що, ну, ми повинні знати, куди ж ми звертаємося і що це таке, що це ж от в столиці, там, ну ладно, на периферії, от в центрі міста якісь організації, а їх ніде нема, то вони анульовані, то вони не дійсні. Якось, коротше, куча всього, бардак. Тому буду ознайомлювати. Ви, якщо маєте якісь теж цікаві факти, підказуйте, діліться, будемо разом розбиратися, проводити якесь журналістське розслідування і виводити якесь оце от все болото на чисту воду. Все, всім щасливо, до нових зустрічей.